Який на сьогодні черговий звук? Е. Молодці.
Це Ужгородська спеціальна школа, де навчаються слабочуючі та нечуючі діти. Навчальний заклад заснований ще тисяча дев'ятсот четвертого року з ініціативи інтелігенції області. В закладі навчаються дев'яносто двоє дітей віком від трьох до вісімнадцяти років.
Школа має великий досвід роботи і хороші традиції. Ми постійно десь працюємо над покращенням слуху дітей, щоб наші діти були готові до життя, до самостійного. Всі, всі наші е, зусилля спрямовані на те, щоб надати дітям майбутнє, щоб наші діти нічим не відрізнялися від чуючих дітей, щоб вони могли вільно спілкуватися в суспільстві, щоб вони могли обирати професії, ті, які їм найбільше до душі. І для цього в школі ведеться велика робота.
З початку навчального року в школі запрацював експериментальний клас для дітей з важким мовленням. Наразі тут здобувають початкову освіту семеро школярів. Навчаються по типовій освітній програмі першого класу для дітей з порушеннями інтелектуального розвитку.
Всі дітки мають важкий розвиток мовлення, тобто мовленеві порушення. Тому у нас фактично кожен день починається з ранкового кола, на якому у нас іде розвиток мовлення, логопедична гімнастика, розвиток артикуляційного м'язового апарату. Переважає ігрова діяльність. Тому навіть українська мова у нас може перемежуватися з манкотерапією. Ми починали наші букви писати на манці. Тобто спочатку це була маночка, далі у нас вже пішла крейдочка, а вже пізніше тепер ми вже пишемо.
Діти проходять навчання у слухомовленнєвому кабінеті, який орієнтований здебільшого для початкових класів. Також тут проводять індивідуальні заняття з вчителем-дефектологом.
З дітьми з порушеннями слуху і взагалі як для корекційно-розвиткових занять він необхідний, тому що є, це є корекція і розвиток як мовлення, так формування вимови, це постановка звуків, диференціація, корекція і так далі. Це, рахуйте, і формування спряженого мовлення, слухове сприймання, це є те необхідне, яке для майбутнього дітей, у котрих є порушення слуху, і дітей навіть у котрих є вади мовлення.
У спеціалізованій школі працюють сорок шість вчителів, з яких майже половина – сурдопедагоги. Є й такі, які самі мають вади слуху. Заклад також приймає на навчання і В П О. Наразі тут здобувають освіту шість дітей із сімей вимушених переселенців. Також при установі функціонує і дошкільний навчальний заклад, де діти з трьох років із вадами слуху готуються до школи.
З порушеннями слуху, якщо це збережений інтелект, вони мало чим відрізняються від нечують, від чуючих людей. Вони, їх, вони дуже талановиті, здібні, вони йдуть за програмою загальноосвітньої школи, ми загальноосвітня школа і є, і вони йдуть за цими програмами. У нас є підручники такі самі, як у загальноосвітній школі, ми просто на один рік довше навчаємося. Якщо йде базова освіта в загальноосвітній школі дев'ять, дев'ятий клас, то у нас десять. У них йде одинадцять, у нас дванадцять.
Оскільки в закладі здобувають освіту школярі з усієї області, тут діє гуртожиток. Директорка наголошує, що школа забезпечена усім необхідним. Тут створені належні умови надання якісних послуг для дітей з порушеннями слуху та мовлення.
К. Та. Т.